На комісію, ну,
Традиційно на початку нового навчального року проводиться розширене засідання Координаційної ради у справах дітей Київського райвиконкому, де підбивають підсумки роботи за дев'ять місяців. Так, в районі зараз проживає сто сорок чотири сироти та тих, хто позбавлений батьківського піклування.
цього не помічати протягом багатьох Горпінченко. От, я на
І двадцять сім дітей живуть в сім'ях, де батьки належним чином не виконують свої обов'язки. З ними працюють органи опіки та піклування, налаштовуючи батьків на позитивну динаміку.
Якщо такої динаміки немає, ми, як крайній захід, вдаємося до позбавлення батьківських прав і в разі загрози реальній життю і здоров'ю вирішуємо навіть питання про негайне відібрання або вилучення дітей із такої сім'ї.
Під час роботи з проблемними сім'ями, зазначають фахівці, необхідно бути об'єктивними.
Коли ми розглядаємо деякі справи на комісії, і батьки приносять нам документи, от буває таке, що і батько там приніс позитивну характеристику, значить, мати на нього виливає бруд, значить, і мати принесла позитивну характеристику, виливаючи на батька бруд. А ці характеристики з одного навчального закладу.
Які зазнали насилля,
За дев'ять місяців підготовлено матеріали на позбавлення одинадцяти батьків їх прав по відношенню до чотирнадцяти дітей.
Протягом дев'яти місяців поточного року виявлено трьох дітей до чотирнадцяти років, які перебували без догляду і нагляду дорослих. Останнім згідно акту про покинуту дитину було поміщено до дитячої міської клінічної лікарні.
З початку року на території Київського району не зафіксовано жодного злочину, скоєного неповнолітніми, тоді як у дві тисячі тринадцятому їх було майже тридцять.
Політехнічний ліцей.